Що робити, якщо кури полисіли і це не линька? Причиною є зовнішні паразити – блохи, пухопероїди або кліщі. Вони висмоктують сили з птиці, що призводить до ослаблення організму. У таких курей блідніє гребінь, знижується продуктивність, вони перестають нестися, а в тяжких випадках можливий навіть падіж. Багато хто стикався з проблемою: птицю та приміщення обробили, а паразити з'явилися знову. Здається, ніби засіб не працює. Але справжня причина інша: у курнику залишаються миші. Вони є основними переносчиками бліх, кліщів, пухопероїдів. Тому навіть після успішної обробки птахів та дезінфекції приміщення гризуни продовжують заносити шкідників. У таких випадках важливо комплексно підходити до проблеми, регулярно проводити обробку курей від паразитів, здійснювати дезінфекцію та прибирання курника, обов'язково контролювати наявність гризунів. У мене була дуже велика проблема саме з гризунами. Бігали як коні. Я насипав засіб Щуроман, після чого пройшло десять днів і миші у мене повністю пропали.